Привіт, діти, як настрій. Чудовий! А що ви тут таке цікавеньке робите? Так, ось книжка на горішній дістали. Так, хочеться перед ритвеними садами почитати часто <різь> варічка. Ну тоді сідайте. Залазь. Чи фільм про Різо переглянути? Ну, фільм ви переглянути можете вдома з батьками. А тут ми з вами можемо почитати зараз щось новорічне і дуже цікаве. Плажкі! Давайте подивимося, що в нас є. Так. Ось, дивіться, казочка Олени Новик, як ведмежатку новий рік зустрічала. Хочете почути про пригоди ведмедика? Ух ти! Так! Да! Давайте вже починать. Ну тоді за ведмедика в нас почитає Аня, за лісових звірят почитає Марк, а за Святого Миколая хто? Костя? Звичайно, Костя. Поїхали? Так. так. Ця неймовірна, але правдива історія трапилась в одному засніженому лісі. Якраз на різдвяні свята. Маленьке ведмежатко спало у своєму ліжечку під теплою ковдрою і снилися йому солодкі сни. Може, дуплі старої липи, де тато прилащав мене влітку? прошепотів він, тихесенько відчиняючи двері. Піду, подивлюся, а раптом хоч трішечки лишилось. ой ой «Ой-ой-ой-ой! Що? Це? здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле й пухнасте. Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима. Весело підморгнув із зоряного неба місяць, а я підсвічу сніжок, і тому він такий блискучий. Цікаво, але я все рівно хочу меду. Пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла. Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін, пісні. Що це дивина? Чому звірята галасують? Довкола ніч сніги, а їм веселощі? дивувався Мишко, заховавшись за пухнастим білим кущем. Погляньте, подивіться, хто до нас у гості прийшов. Це Білочка помітила ведмежа і, схопивши його за лапку, почала до гурту. Такого ведмедик ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселились. Новий Залунало верхів'ям дерев. Я вже близенько!» Це наш добрий Миколай. Закричали звірята, вистрибуючи довкола новорічної ялинки. І ось на святковій галявині з'явився святий Миколай з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Білочка отримала горішки, лисичка цукерки, їжачок яблучка. А ведмежаткові дістався глечик меду? Який гарний сон мені наснився, та ще й справдився, пробурмотів Мишко, прокидаючись і обіймаючи ковшик. Яке все таки чарівне свято. Новий рік. Ну що, діти, сподобались вам новорічні пригоди ведмедика? Ага, аж самою через медом захотілося. <рив> Точно, а я вже хочу подарунки. <рив> <рив> я теж хочу подарунки, Але ще більше я хочу новорічної ночі, коли вся родина збереться разом, і я зможу розповісти цю історію. Так, я теж. <рив> і я теж. А можете розповісти ще одну історію. Ну, думаю, на сьогодні вам вже досить. Ну, не ображайтеся. Давайте домовимось так. Ми з вами зустрінемося на наступному тижні і почитаємо ще одну гарну новорічну історію. Так, давайте! Добре! Добре! Тоді прощавайте, друзі! Зустрінемося на наступному тижні! І головне, не забувайте! Українське! Українська. Вивчайте! Свята <світка> разом з нами! Зустрічайте!